Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Зброя перемоги". Ця книга мені прийшла з України недавно. Я її дуже чекав. Це дуже крута книга. Автор цієї книги Михайло Жирохов. Видавництво Віват. Ця книга про озброєння України, тобто яке у нас взагалі є озброєння в нашій армії, і про дуже багато різних, взагалі, про різної зброї. Наприклад, тут ми можемо побачити зміст, вступ, далі піхотна стрілецька зброя, снайперські гвинтівки, кулемети, ручні гармати, пістолети, автомати, гвинтівки, дуже багато різноманіття. І цей зміст займає 3 сторінки. Перший раз бачу настільки великий зміст. Взагалі книга дуже цікава, як і для, можливо, навіть для першачків, які хочуть подивитися різні картинки, тому що це подарункове видання, і на подарунок ця книга обов'язково підійде. Тут дуже багато ілюстрацій, і навіть першачкам буде цікаво подивитися на наших українських військових і на різну, таку цікаву зброю. Так і дорослим вже подивитися, обговорити, можливо, і так далі. Тут ми можемо побачити зброю, наприклад, далі країну походження, наприклад, ручний кулемет Калашникова МПН ПКМ КМ 762. Отакий. Країна походження з СРСР, Україна. Тут ми можемо побачити, які в нього набої, там, яка вага, яка швидкість пострілів і так далі. Дуже багато інформації, дуже цікаво. І якщо ви хочете дізнатися щось про зброю, якою користуються наші захисники, або просто хочете почитати щось цікаве, то вам ця книга обов'язково підійде.
А якщо у вашого якогось там друга, знайомого і так далі день народження, то ця книга вам теж підійде. Тому що це на день народження або просто на якийсь інший дарунок, на день батька, на день матері, взагалі на будь-який день, коли щоб подарувати якийсь подарунок, то це книга просто суперова. Я дуже радий, що в мене з'явилася така книга, а вам раджу читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!